Друзі, я вітаю вас на каналі. Як ви помітили, я доволі часто згадую в своїх відеороликах про ранг, про рангову систему, що це таке, як взагалі з цим працювати. І сьогодні я вирішив розказати про признаки низького рангу. Для кого це буде корисним? Це буде корисним для мужчин, які хочуть і прагнуть розвиватися до високого рангу. І щоб це зробити, треба усвідомити, чого тобі не вистачає або які признаки тягнуть тебе на дно, да, і блокують тебе на шляху до високого рангу. І для жінок, щоб зрозуміти, яких мужчин потрібно відсіювати, щоб не стати заложницею ситуації, коли ти думала, що мужик високоранговий, а ти погодилась на його умови і тим самим в подальшому розчарувалася в мужчині. Тому і давайте я не буду затягувати, поїхали. Коли я аналізував цю тему і розумів, що я зустрічав на власному досвіді, що я бачу постійно в житті оточуючих людей, людей, які постійно зустрічаються з цими проблемами, і в них є низький ранг, я помітив в середньому 8 речей. Я зараз їх перерахую, і кожен з них – це є дуже важливий пункт, який блокує тебе на шляху до високого рангу. Перший пункт – це є відмова від відповідальності. Іншими словами, це є позиція жертви, і вона проявляється у всіх сферах життя. А в даному випадку я розберу це, наприклад, на відносинах, так? Там, якщо говорити про відносини, це мужчина віддає відповідальність жінки на благоустрій, припустимо, та? Він не закриває фінансову складову у відносинах, тим самим даючи жінці простір для мужності, тому що в неї не лишається іншого вибору, як брати цю відповідальність, тому що ти, як мужчина, віддав цю відповідальність для своєї жінки. А потім в тебе включається знову ж позиція жертви, ти починаєш жалітися, що твоя жінка з яйцями, що вона агресивною стає, тому що в неї через те, що вона бере відповідальність, росте рівень тестостерону, і вона починає забирати роль домінантної одиниці у відносинах замість тебе, тому що ти не здатний банально забрати цю відповідальність на себе. І я це бачу постійно, коли потім ці мужчинчики ображені говорять: у мене жінка така жорстока, вона такою злою стала, вона взагалі такою не була, я не знаю, що з нею сталося. А то, що ти, вибач за слово, просрав ці відносини сам, що ти нагрузив її непотрібною відповідальністю, те, що ти відмовився від своїх яєць сам, сказав: на, кохана, забирай мої яйця, вони мені не потрібні. Це ж ти сам зробив, а потім ти дивуєшся, що вона така жорстока, що вона така зла, озлоблена і так далі.
Якщо це говорити про комунікацію між дружбою, да, між друзями, то вони завжди там сливаються в найважчі моменти, тому що ти розумієш, що тобі потрібна ця підтримка від друга, а він такий: ні-ні-ні, я тут ні при чому. Відмова відповідальності, він не може допомогти тобі вирішити проблему, він не може тебе підтримати. А якщо це говорити за роботу, то ця людина постійно винить зовнішнє оточення, це начальник чмо, а не мені не підвищують зарплату, тому що я сам не прошу, тому що я боюсь, тому що я недостатньо якісно роблю свою роботу, розумієте, та? І це у таких деталях і проявляється ця позиція жертви. Наступний пункт, пункт номер 2, це є невміння керувати власними страхами. От ти розумієш, що в тебе є певний страх от знайомитись з дівчатами. От у мене раніше був реально страх, що підійти і мені відмовлять. Да? І я зрозумів, якщо я хочу прагнути до високого рангу, ставати високоранговою одиницею, мені треба через страх просто помилятися, робити ті чи інші речі. Йдеш по вулиці, бачиш гарну дівчину, підійшов, познайомився. Неважливо, який буде результат. Сам факт того, що ти підійшов і познайомився, вже робить тебе не таким, як інші. Розумієш? Ти боїшся стрибнути з парашутом, треба піти і стрибнути з парашутом. А ти боїшся зробити якусь річ, відкрити бізнес, треба відкрити бізнес, навіть якщо ти обісрешся, навіть якщо тебе не вийде, а в тебе зазвичай і не вийде, тому що перші спроби вони не завжди успішні. Пункт номер 3 – це любителі мати качелі, емоційні качелі. Що я маю на увазі? Це ті мужчини, які люблять драму у відносинах. Він може казати, мене це достало, мене надоїло, що ти мною маніпулюєш, і так далі, і так далі, і так далі. Але вони не виходять з цих відносин. Тобто вони терпіли, вони люблять, коли жінка, наприклад, закинула якусь маніпуляцію, він скаже, та ти мене вже задовбала, туди-сюди, але він стерпить, він далі не міняє нічого, він не говорить, що може піти за цим, він не діє. І жінка приймає цей патерн, ну, балакай-балакай, я собі буду робити те, що я хочу. Да? Тому що вона знає, що вона ніякого, як то кажуть, такого негативного досвіду не отримає після цього. Вона урону від цієї дії, від цієї маніпуляції не отримає. Да? І це любителі емоційних качель. Я це постійно бачу, він там жаліється, що вона його заколібала, то сьо, але він нічого не міняє. От він нічого не міняє. Його втомили відносини, чи це втомили друзі падхаліми, які завжди його розводять на бабки. І він нічого не міняє, тому що в нього є комплекси, він не хоче з ними боротися, це зона комфорту, тому що, а вдруг, не дай Боже, буде гірше, а так хоч є тут, розумієте, тут вже хтось є, а у невизначеність крок зробити, бути самому, це ж страшно, ви самі розумієте. І оці любителі емоційних качель, Це є признак низького рангу. Якщо ти бачиш, що біля тебе людина, яка терпить і жаліється постійно, плюс позиція жертви підкріпляється і так далі, і так далі, тоді ти бачиш, що це низькорангова людина, низькоранговий мужчина, зокрема, тому що ранг, він присутній як у жінок, так і у мужчин. Четвертий пункт – це є оці наші прекрасні любителі добиватися жінку. Хороші хлопці, лицарі на білих конях, ну ви знаєте про них, я розбирав тут ціле відео, чому не варто добивати жінки. І це прямий признак того, що перед тобою низькоранговий чувак, який не самореалізований, який має непрокачаний стержень, який не розуміє власної цінності. І тут це ключовий фактор, якщо ти бачиш, що мужчина тебе хоче добитися, це тобі просто крок, прям дзвіночок такий великий, такий дзвінок, прям, щоб ти бачила чи бачив, що перед тобою низькорангова людина, признак низькорангової людини. І це дуже важливий момент, я це постійно бачу, і коли мені кажуть, ну він, ну як це, ну просто це для мене виникає, я в таку емоційну паніку трошки падаю, тому що я раніше ж був таким самим, та? І зараз, коли ти повністю себе перепрошив, ти такий думаєш, боже мій, просто ти стоїш в ступорі чи сидиш, тобі усмішка на обличчі просто така от, ти не можеш стримувати емоції, тому що думаєш, блін, ну як я таким міг бути? А та, люди такі є, і вони не вірять в іншу реальність, вони не вірять, що може бути по-інакшому, і з цим так і живуть. П'ятий пункт – це недотримання обіцянок і невміння керувати очікуванням людей. Що я маю на увазі? Я розбирав відео «Відповідальність за свої слова». В нашому соціумі не дотримати своє слово, не дотримати обіцянку – це прям база. Люди не хочуть попереджати, якщо щось не виходить. Та? От ви домовились про взаємодію, наприклад, про зустріч. Людина затримується, вона не пунктуальна, і вона вирішує тебе не попереджати, тому що в її картині світу це ок. Це ок, що вона затримується, там запізнюється на півгодини, і вона тебе може не попередити. Я це постійно бачу, коли там домовляюсь про взаємодію, про зустріч з людиною. Неважливо, це мужчина чи жінка, в нас це прям в ґрунті впиталося, в мисленні людей повністю, що це ок. Людина просто не попереджає тебе, я чекаю 15 хвилин і їду додому. Я до людини телефоную, вона не бере слухавку, припустимо, та? Або каже, знаєш, ну, я затримуюся, мене там не буде. Я кажу, друже, я йду додому, ми не зустрінемося. Все. Тому що людина не вирішила тебе попередити. Це було її свідоме рішення. Чи несвідоме. Неважливо. Питання, що вже є результат. Якщо людина тебе не попереджає, тому що вона так вирішила, тому що для неї це ок, ну для тебе це не повинно бути ок. Я розбирав це в відео, рекомендую передивитися, тому що Коли ти розумієш, що ти як чоловік, мужчина, ти хочеш прагнути до високого рангу, ти прагнеш, щоб тебе нормально сприймали люди, ти повинен тримати, відповідати за свій базар, іншими словами, да? Дав слово, дотримав, не виходить, попередив, що не виходить. І бажано попереджати наперед. Не перед фактом вже ставити, знаєш, в мене не вийшло. Ні, це так не працює. Керуй очікуваннями людей. І це дуже важлива річ. Це стосується як чоловіків, так і жінок. Шостий пункт – це конформізм. Для мужчини конформізм – це дорога вниз. Тільки вниз і ніяк інакше. От наша природа чоловіча – це і тестостерон. Ти прагнеш до неприйняття тієї реальності, в якій ти знаходишся на даний момент. Тобі ненормально, що тобі платять ту суму, яку ти отримуєш. Ти завжди прагнеш до розвитку, ти завжди вимагаєш, щоб тобі платили більше, тому що ти знаєш, ти заслуговуєш на це. Ти знаєш, що ти заслуговуєш на краще життя, ти знаєш, що ти заслуговуєш отримати все найкраще в цьому житті. Найкрасивішу дівчину біля себе, найкращих друзів, які найвірніші, та? Ти все це хочеш, тому що ти знаєш, що ти заслуговуєш на це. А коли ти конформіст, ти розумієш, ну не платять більше, ну значить ок. Ну там, їм хрінову їжу, виглядаю як говно. Ну, нічого страшного. І це дуже погано, коли ти хочеш до високого рангу, але ти не міняєш в собі це. Якщо ти помічаєш в собі, що ти погоджуєшся на ті умови, а нехай буде, це треба міняти. Це признак того, що щось тобі не так. Що можна сказати з іншої сторони ось так. Давайте глянемо. Краще щось, ніж нічого. Да? Дуже популярна штука. На початках, коли ти щось пробуєш, коли ти заходиш в нову сферу і так далі, так, я згідний, краще щось, ніж нічого. Але давайте розберемо це на довгострокову перспективу. Якщо ти, наприклад, працюєш на роботі рік часу, і з тою самою зарплатою, що ти прийшов, ну це не ок. Це абсолютно не ок. Це то саме, знаєш, от якщо ти маєш в оточенні людей, тих самих, от тобі 16 років, тобі подобаються одні дівчата, та? Ти пройшло 5 років, ти себе прокачав або не прокачав, і тобі подобаються ті самі дівчата. Як думаєш, ти на тому ти виріс? От якщо тобі подобаються ті самі дівчата того самого типажа, того самого мислення, на тому самому рівні життя, що ти був 16, мені здається, це не ок. Тому що це нормально, коли ти ростеш і в тебе міняється бачення, світогляд, ти починаєш захоплюватись більшими речами, ти красивішими, багатшими, ну, ти хочеш все краще. Це нормально. І коли ти погоджуєшся на ті умови, аби не ламати свої картини світу, своїх переконань негативних, ну, Багато не жили, то й не будемо починати. Знаєте, це прислів'я. Всі так часто говорять. От це конформізм. Це конформізм, це погано, відмовляйтесь від цього, друзі. Ви знаєте, що ви заслуговуєте на краще. Головне щось робити для того, щоб ви це отримали. Сьомий пункт – це є проблеми з самооцінкою. Якщо ти помічав за собою, що ти в якихось ситуаціях не впевнений, в тебе комплекси є, тобі не подобається, як ти виглядаєш, ти завжди себе чмириш, там, негативно про себе відгукуєшся, можна дійти до висновку, що в тебе проблеми з самооцінкою. Щоб бути високоранговою впевненою одиницею, ти не можеш мати проблем з самооцінкою. Ну, не можеш. Якщо ти розумієш, що в тебе є комплекси на рахунок власного тіла, в мене були комплекси на рахунок власної зовнішності, на рахунок щодо власного тіла. Мені не подобалось це. Мені не подобалось, мене дуже сильно обсипало шкіру. Я мав з цим величезні проблеми. Але я зрозумів, якщо, Діма, не хочеш, от косметолог, от готуй бабки і шуруй до косметолога. Не жалійся, не відкладай це на потім, що буде кращий момент. Просто вкладай в себе ресурси. І прийшло там 1,5 року, так, результат прийшов. Так, я почав собі подобатися, так, я зрозумів, що тільки такий момент буде робочим. І в мене самооцінка почала рости. В мене раніше, коли мені було 15-16 років, мені не подобалось моє тіло. Абсолютно не подобалось, тому що я був з мінімальною надмірною вагою, і мене це бентежило. Да? І я пішов в спортзал, я почав займатися, я почав слідкувати за харчуванням, я почав мінятися і так далі. Самооцінка виросла, я почав впевнено себе почувати. Мені не подобався мій стиль, я пішов в барбершоп, почав стригтися, почав за собою доглядати, я почав доглядати за своїм стилем, почав доглядати за своїм одягом, як я виглядаю і так далі. І це все буде впливати на твою самооцінку. Я раніше згадую, як я загалом ходив, я тримав руки ось так. Я був зажатий, я не міг широко руки поставити, ноги, я не міг дивитися людям в очі, що так само свідчить про те, що в тебе проблеми з самооцінкою, якщо ти не можеш людині дивитись в очі, якщо ти не можеш усміхнутися там, якомусь незнайомцю, там, не знаю, в супермаркеті. Банально ці речі, вони дуже ключові, і якщо ти починаєш їх собі прокачувати, якщо вам взагалі цікаво, як прокачати свою самооцінку, залишайте фідбек, я більш детально це розберу, як я це сам робив. От. І останній пункт – це є небажання розвиватися. От небажання розвиватися і оці всезнайки, да? От коли людина каже, та я все знаю, та я і так це знаю, що мені туди йти, що мені це пробувати? Це є гординя і прикриття власної слабкості. Це по дефолту. От коли людина каже, я знаю, я все можу, що я там нового не бачу?
Це совкове мислення. Совкове мислення. Дуже часто, чому саме совкове? Тому що дуже багато людей саме старшого покоління так говорить. Тому що це прикриття власного фрейму, власного переконання, що я не хочу виходити, іншими словами це звучить так, я не хочу виходити з зони комфорту, я краще скажу, що я все знаю, і ти від мене відстанеш. Тому що це напряжно себе заставляти, кудись ходити, якийсь там розвиток. Ну, ви ж розумієте, як це все складно. Навіщо, якщо краще сказати, що я все знаю, і мені отут в своїй шкарлупі класно, і не напрягаюся. Тобто ключовий фактор, якщо ти в собі помічаєш ці речі, що тебе там програмували, що не напрягайся, знаєш, краще менше, але стабільно, ніж ходити десь, розвиватися, якісь тренінги туди-сюди, і повністю ти завжди будеш сам не собою, бо там тебе запрограмують. Коротше, коли людина ставить такий блок, це вже признак низького рангу, а якщо ти хочеш стати високоранговою людиною, і щоб люди проявлялись до тебе, щоб ти подобався людям, треба постійно шукати нового, нових емоцій, нового розвитку. Я завжди віддаю свою звітність тому, що мені є чому повчитись в інших, що я можу себе прокачувати, прокачувати, прокачувати. І це дуже дає буст для емоцій, що ти живий, що ти хочеш жити, тому що ти розумієш, блін, я стільки, стільки ще всього не знаю. Я ще стільки всього хочу дізнатися, як можна, якими способами це можна реалізувати. І от це є дуже важливі речі. Друзі, я вам вдячний за перегляд. Якщо вам це сподобалось, такі підбірки, щоб я робив, такі чек-лісти, залишайте свій фідбек, поговоримо, можливо, щось більш детально цікаве, щоб я розібрав. Загалом для мене це було дуже ключовими речима в певний час. Я і зрозумів, і коли ти знаєш, що в тебе все по пунктах, ти просто їх прокачуєш, і ти стаєш цілісною сформованою одиницею. І якщо воно буде для вас корисним, я буду продовжувати рухатись в цьому напрямку, тому що для мене в свій час це прям зробило такий прорив, і я відчув прогрес. І коли ти бачиш цей прогрес, ти розумієш, блін, як я міг без цього раніше жити, як я загалом до цього якось так песимістично ставився. Але зараз я розумію, що в цьому і є вся суть, коли ти віддаєш собі звітність тому, що є що покращувати, що є куди рости. І це дуже круто. Тому я вдячний за лайкос, за підписку на канал, за дзвіночок. Ви знаєте, що робити. Фонд «Повернись живим». Наші ребята просто молодці, ЗСУ. Я вдячний їм велике за те, що вони дають нам можливість загалом тут знаходитися в тлі.
Просто за те, що ми живі, за те, що вони боронять нас. І давайте не забувати про це, давайте підтримувати, хто скільки може. Ви знаєте, що не сума ключова, а сама постійність, гривня, 2, 5, кожне відео. От поставте собі таку штуку. Кожне відео по 5 гривень скидайте. От заходьте на фонд, скидайте по 5 гривень, воно вам картини не змінить, а хлопцям нашим і дівчатам поможе. Тому я вас міцно обнімаю, друзі. Слава Україні!